Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу показати вам, як переніс морози наш сад, який знаходиться в Харківській області. Це Барвінківський, нині Ізюмський район. І у нас було дві хвилі приморозків. Перша хвиля була на початку квітня. Тоді саме квітнули абрикоси, принаймні ранні сорти вже відцвітали, пізні тільки починали квітнути. Ну і друга хвиля приморозків у нас була уже в кінці з двадцять шостого на двадцять сьоме, з двадцять сьомого на двадцять восьме, дві ночі підряд. Температура вночі різко опустилася до мінус п'яти, мінус шести градусів. І от хочу зробити вам такий короткий відеоогляд, показати, що вижило, а що не вижило, ну і що з цим далі робити. Тут на цій ділянці у нас горіховий сад. Бачите, волоські горіхи. І вони повністю змерзли. Ось. Уже вони утворили генеративні бруньки, уже, уже квіти були. І в цей період був заморозок, і все-все, на всіх деревах все змерзло. А потім воно буде відростати. Буде відростати, просто вже о, з, дерев, з деревами нічого страшного не станеться, таке вже не вперше було, але просто в цьому році урожаю горіхів у нас не буде. А це шовковиця. Шовковиця якраз уже цвіла. Дуже багато, бачите, було зав'язі, і вся вона пропала. Повністю дерево аж шелестить зараз, коли вітер. Ну, ось така картина по шовковиці. Теж вона одійде, але без урожаю в цьому році. А це у нас тут екзотика, хурма. Хурма віргінська. Вона добре перезимувала, перенесла зиму, але не перенесла весну, якщо бачите. Ось теж пустила пагони, вже були видно бутони там, але повністю підмерзла. Але хочу показати вам ще одне дерево хурми, так само віргінська хурма. Вона знаходиться всього буквально, ну, десь в чотирьох метрах від тої, що я вам тільки що показував, але вона в затишку. Вона оточена тут сарай з усіх сторін практично. Із, з усіх сторін тут забором закрита ця місцевість. І ось побачите, це дерево абсолютно не постраждало від заморозків. Тобто холодний вітер, сама головна причина цих заморозків – це не стільки пониження температури, як холодний вітер. Якби не цей вітер, то в більшості випадків все було б добре. Ось зблизька вам покажу хурму, яка була захищена від холодних вітрів. І повністю, дивіться, аж до самого верху вся вона ціла. А ту, що я вам показував, ось за оцим от забором одразу перша, і там декілька підряд дерев росте, ті всі померзли, а, а оце вижило дерево.
Персики. Ну, персики у нас посаджені скрізь в таких напівзатишних місцях, і листя скрізь ціле, ніде не бачив пошкодження листя. Стосовно зав'язі, нібито койде є. Е, який відсоток і тут живий, хто зна сказати. Ну, е, деяке пошкодження видно е, в деяких місцях, а так поки що зав'язь жива, а там далі подивимось. Яблуні. Вони саме цвіли, активно так цвіли, все було квітами, всі яблуні були квітами просто усіяні. І коли е, саме настали морози, то вже на другий день пелюстки побуріли отако. І теж частина квітів, бачимо, з них діла не буде, зав'язі не буде. Але через те, що цвітіння трошки нерівномірне, бачите, тут кой-де трапляються навіть бутони, отам, де бутони, вони вижили. І ті квіти, які от зараз е- квітують, то, можливо, з них буде діло. Вон, до речі, Оленка волохата доїдає вцілівшу квітку. Ось так що є ще надія, що якась частина яблук виживе. Покажу сливи. Ну, і з сливами трошки печалька. Зав'язь вже утворилася, частина закінчувалася цвітіння, але вся зав'язь пропала. Бачите, коричнева зав'язь і все. Сливи. Ну, можливо, різні сорти по-різному. Це у нас біла тут слива, це синя, а от та, що пізніше е, е, слива була, бачите, тут же зав'язь жива. Тобто е, там, де вже зав'язь була, померзли, ну ось тут теж перша зав'язь, яка утворювалася на цих синіх сливах, вона вимерзла. А ті, які закінчували, е, точніше були в бутонізації, тільки закінчували цвітіння, кой-де е, зав'язалося. Ну, можливо, десь ще й зав'яжеться. Цікаво подивитися на інжир. Інжир у нас укритий був під агроволокном. Е, ну і це його спасло. Він пізно прокидається, він тільки-тільки починає вегетувати. Але от цікаво, як він там, чи не змерз. Ні, під агроволокном, бачите, ось він живий. Слава Богу. Так що інжир, дасть Бог, буде. Дивно звучить так, що <laughs> слив не буде, там яблук може не буде, а інжир буде. <laughs> Зараз покажу абрикоси. Так, по абрикосах така картина. Оці ранні сорти, вони ну, цвіли вже на початку квітня, і на початку квітня були перші заморозки. І от перші заморозки саме вони пошкодили ранні абрикоси. От бачите, в період цвітіння зав'язь не утворилася, квіти посохли. Ну, листя, звичайно ж, живе.
А тут у нас пізні сорти абрикосів, вони пізніше зацвіли. І на них така надія була, вони утворили зав'язь, вони перші заморозки добре пережили. Але, на жаль, не пережили оцю хвилю, що вже в кінці квітня були заморозки. І бачите, та вся зав'язь, яка була утворена, вона вся, на жаль, загинула. Так що абрикос не буде в цьому році у нас взагалі. У нас тут сильні бойові дії були в двадцять другому році. Оцю посадку всю вичесала снарядами, тут вирви скрізь були, все було перебито, переорано, считаю. Оця черешня у нас була осколком перебита. Я її підпиляв, але вона все одно відростає, бачите, і жива. Так що е, ось така картина. До речі, я прищепив тут червона і жовта на цій тепер буде. Оригінальна вона червона була, я на неї ще жовту причепив. Ну, а так, черешні е, теж постраждали. Е, в цьому році планувалося, що й е, буде її дуже багато. Очікували. Зав'язі було дуже е, так багато, квітів багато було. Але вся ця зав'язь пропала. В минулому році ми проводили черешневе свято для дітей. У нас полуниця посохла, так було багато черешень. І ми всіх дітей в селі пригощали черешнею. Але хотіли і в цьому році повторити. Але в цьому році картинка така собі. Черешень не буде, але це не страшно. Для дітей все одно проведемо десь Бог свято. Як не черешневе, не полуничне, так ще якесь. Аби Бог життя дарував. Ось. Ну, а черешня, бачите, пропала, на жаль. Може, десь якась ягідка і зав'яжеться. Ось, до речі, бачите, знайшов. Тут тільки цвіте. Оце, отут от три ягідки, може, і зав'яжеться. Так що три ягодки буде покуштувати. Ну, от така черешня. Кизил. Ну, у нас ще молоденький зовсім кизил. Те, що перше е, листячко було, воно там десь... А, то, мабуть, старе було, мабуть, ще листя. Ні, кизил не постраждав. Нормально кизил. А це чорний абрикос. Чорна абрикоса, це сорт Чорний принц. В тому році вона так гарно вродила, такі смачні плоди були, їх багато було. В цьому році теж зав'язь він утворив, бачите, але мороз її добив. Вона побіліла, посіріла ця зав'язь, так що е, теж чорних абрикос, на жаль, теж не буде. Алича крупноплідна. Е, е, мій, мої сини називають її цукерковим деревом. Е, в кожен рік вона ломиться просто від е, плодів, але в цьому році не ломитиметься. Теж е, дивлюся, вся зав'язь практично пошкоджена, почорніла зав'язь і не буде аличі. Може, десь там якась випадково зав'яжеться, зачепиться, а так в цілому не буде.
Це вишня повстиста, або її ще називають японська вишня, там чи карликова е, вишня. От, ну такі е, вишні на коротких плодоніжках утворюються. Ну, поки що складно сказати, теж е, пошкодження є. Сильні пошкодження, зав'язі поки що. А ні, ось, бачите, дивіться, он одну ягідку побачив. Ось, якщо вам видно, ось о, он, ягідка одна зав'язалася. <laughs> Так що одна ягодка у нас вже є. Он друга. О, он бачу третю там. Он, дивіться. Так що, так що кое-які ягідки на японській вишні зав'язалися. Це добре. Це ірга канадська. Дуже смачна ягода така, рекомендую, у кого немає. Ну, що я хочу сказати, пошкодження сильні, але он видно, що койде зав'язь є. Зазвичай тут побагато ягодок в кожній китиці. В цьому році так не буде, буде, от дивлюся, там по парі, по парочки ягід, десь взагалі не буде, десь повністю вимерзло. Ну, десь так, щоб покуштувати, ягодки все ж таки будуть. А тут у нас зизифус росте, два деревця зизифуса, і він уже в цьому році, на жаль, почав рано вегетувати. Зазвичай він дуже пізно сидить, сидить, а в цьому році, ну це ж треба, почав рано вегетувати. Він чудово, як ніколи, зиму переніс, але заморозок прибив оці всі пагони, які він поутворював. Всі вони маленькі, ці пагони посохли. Полуниця. У нас в минулому році вона майже вся висохла, того що страшенна посуха була, майже вся висохла, де трішечки поливалося, там вижила, слава Богу, думали, хоч трошки буде в цьому році, бо поза минулому році ми проводили полуничне свято для дітей, бо було багато полуниці. В минулому році черешневе, в цьому році не знаю яке, але проведемо. Дивіться, полуниця теж померзла, вона квітувала і вся зав'язь чорна. Вона так вроді квіте, квітує, красива, але серединка чорна, з неї ніякого діла не буде. Утім, е, утім, е, ремонтантна ще є полуниця, яка два рази цвістиме, то з неї буде діло. І там, де бутони, ось де бутони, вони ще не квітнули, тільки будуть квітнути. І от є надія, що з оцих от бутонів хоча б декілька ягодок там. А ні, бачите, в бутонах теж почорніла, теж пропала. Так що у бутонах сподівався, що там буде полуниця з бутонів цих нових. Ні, немає, на жаль. На жаль, із бутонів. Квітнути то вона квітнутиме, але та зав'язь уже всередині все воно почорніло. Так що полуниці, на жаль, не буде.
У нас ще тут посаджена в таких, от бачите, пірамідках така е, культура нова, азиміна називається. Дуже смачна, але у нас ще жодного разу не плодоносила. Сподівалися, в цьому році буде. Воно вже бутони тут утворилися. Це найбільше я вам показую дерево. Але теж, е, ну, те, яка пізно прокинулася, та не постраждала. А та, де раніше, то, звичайно, от бачите, посохли. Де раніше пішла вегетація, на яких деревах. Ну, сподіваюся, все одно вона відійде. Видно, там живі листки. Ну і найбільша печалька у нас по винограду. <laughs> Сподівалися, в цьому році винограду багато буде. Ми пригощали багатьох людей цим виноградом, але в цьому році він весь, весь у нас ляпнув. Бачите, пізні приморозки. Перший він пережив нормально, він ще не розпускався практично тоді, а потім дав пагони. І ці всі пагони винограда уже з бутонами були. Бачите, там видно було, були вже бутони. І все воно це посохло. Нові пагони він відіб'є, але може кое-яке буде навіть із гроном, але урожайність буде так, знаєте, може по одній-дві кіточці, щоб вже покуштувати. Ну, не страшно, переживемо і це. А ось подивіться, на двох кущах, на тому і на цьому, кой-де якимось дивом залишилися живі пагони. Е, інші померзли, ну, більшість померзла, але кой-де залишилися живі, і вони теж там з бутонами. Так що покуштувати винограду у нас буде. Якщо додивилися це відео до цього часу і знаєте, що у нас буде покуштувати виноград, запрошуємо в гості до нас. Приїжджайте із своїми собачками. Покажу, як горох пришмаляло. Теж, бачите, горох морозостійка досить таки культура. Але цей приморозок дав добряче і для гороху. Але він відійде. Якби він уже бутонізація була або цвів, йому б уже все було. А зараз він відійде ще й дасть урожай. Вишня. Ну, вишні ті, які е, е, ран, раніше були, відцвіли, ну, вже відцвітали, вони повністю пропала зав'язь, а ті, які зараз от закінчують цвітіння, е, то кой-де є зелена зав'язь, я бачу. Там. Кой-де є. Так що пізні сорти вишень, дасть Бог, може десь зав'яжеться. Звичайно, багато і пошкоджених, але є надія, що трошки вишень буде. Цибуля ціла, матіола квіти цілі, е, редиска ціла, буряки цілі і там морква теж ціла. Я придумав, проведемо для дітей цибуляне свято. Вони будуть дуже раді.
А от бузок не померз. Подивіться, як він красиво квітує. Аромат стоїть на все село. Так що бузок цілий. Друзі, ну от така картина. Здавалося б, можна опустити руки, можна там впасти у відчай, все пропало, не буде врожаю, все катастрофа і так далі. Ну, в якійсь мірі воно так, але на цю ситуацію можна подивитися інакше. Якщо не буде врожаю, то е, вегетативні е, е, частини все одно рослина буде утворювати. Тобто будуть гілля, буде листя, але без плодів. Е, в такі роки, коли немає плодів, рослина нарощує хорошу силу. Тобто вона зміцнюється, лоза на винограді міцнішає, гілки стають товстішими на всіх деревах, закладаються генеративні утворення багато на наступний рік. І от на наступний рік е, очікується, що врожаю буде тоді набагато більше, того що ну, свого е, роду рослина просто відпочине е, у е, цьому році. Е, десь щось, може, якісь плоди будуть, десь не буде, нічого. Бог не залишав нас раніше і зараз не залишить. Це не, е, за це сильно не, я не переживаю. Що я роблю з тими рослинами, які підмерзли? Добре, я рекомендую їх полити. Я вже вчора їх полив і підживити азотними добривами. Я підживлював сульфатом амонію, можна аміачною селітрою. На десять літрів води столову ложку аміачної селітри або дві столові ложки сульфату амонія. Можна карбамід теж. Карбаміда теж неповна столова ложка на відро води. Розмішуєте і поливаєте. Але спочатку перше відро ви виливаєте е, звичайна вода, щоб ґрунт був мокрий, а потім уже із добривами. Якщо у вас ґрунт там мокрий і так після дощу, то спочатку ну, можете одразу з добривами е, поливати. І рослина тоді буде відходити, будуть із сплячих бруньок утворюватися нові пагони, там, де вони повністю вимерзли, або буде продовжувати вегетація тих гілок, які вже є. І все буде добре, не переживайте. Тому, друзі, не опускайте руки, все буде добре. Дивіться, до цього часу Бог нас не залишав ніколи. У нас були і раніше і заморозки, і суховії, і дощами заливали в окремі періоди. Все ми пережили. Тому і цей рік переживемо, уповаємо на Бога. Я бажаю вам гарного настрою і, і гарного врожаю. <laughs> До нових зустрічей!